І так, дивимося на корівки вечір після випасу люцерною. Зараз будуть йти на вулицю, там сіно, щоб не писали мені, що кормовий стіл пустий. Вони якраз з'їли зернові і будуть йти на вулицю їсти сіно і лягати спати на вулиці теж. Як бачимо, нікого ніде не дує, нікому нічого не бракує. Жуєчки ми жуємо. Ну, хто жує, хто ще не жує, це вже таке особиста справа кожного. Тому оцей міф, що від люцерни дує, це просто міф. При правильному підході до цієї годівлі нікого не дує. Нічого нікому не робиться, щоб ви собі розуміли. Якщо, звичайно, вигнати корів на одну люцерну на цілий день, щоб вона наїлась одної люцерни і більш нічого їй не давати, тоді я згідна, так. Буде дути, може шлунок стати і так далі. А якщо вона їсть, крім люцерни, ще силос, крім люцерни вона ввечері їдять сіно, то все з ними буде гаразд і нічого, ніяких проблем ні у кого не буде. От вони всі пішли, дивляться, бо чоловік пішов роздавати сіно на вулиці, то вони вже всі вже вуха нашорошили, дивляться, що то він з суховилами пішов. Бо вони знають, що вже їм зараз буде їсти. Тому годуйте корів правильно, цікавтеся правильною інформацією. Мається на увазі досвід і трошечки навіть той самий інтернет читайте. І побачите, що все буде добре, не варто цього всього боятися. Так, красуні? <laughs> Кота побачили. Все, біжу далі до роботи.